Друзі, всім привіт! Ми з вами знову відкриваємо ще один бокс нашого адвент-календарю. Отже, що то є? Барабанний дріб. <laughs> Друзі, <laughs> я зараз поясню, що я сміюсь. Коли у вашої коханої людини, вашої ріднесенької коханої людини є якась заморочка, якось чогось є 1500 чого-небудь, подаріть їй 1501. Тому що, значить, людина цим і справді захоплюється. Чого я сміюся? Отже, це, як я бачу, це нитка дарничанка. <laughs> Так. <laughs> Так. Отже, це нитка дарничанка, це штучна нитка. І якщо ви бачили, на моєму каналі є повно виробів, створених саме з дарничанки. Але в мене <laughs> був тільки один колір. Значить, він такий золотаво-горчичний, чи горчично-золотавий, теж не принципово. І я хотіла зв'язати килим. Один килим вже є, і я залишу на нього посилання. Маленький, так, в три нитки зв'язаний, а ось тут, але я хотіла з переходами. І ось тут я бачу білий, сірий і чорно-білий, чи темно-сіро-білий. От, можете бачити. Тобто цього має вистачити на <laughs> ще один проєкт. Друзі, що стосується мене, то особисто для мене такий подарунок – набір ниток, які я весь час використовую і яким надаю перевагу, це для мене справжній подарунок і справжній знак уваги. Тож, зверніть увагу, що найчастіше робить ваша рукодільниця. От буквально, що вона повторює у своїй творчості. Чи вона любить певні нитки. Як от я, наприклад, обожнюю Alize Puffy і люблю нитку Дарничанка. Дуже мені подобається. Дарничанка, вона витривала, її можна використовувати в побуті, в інтер'єрних моментах, вона дуже довго може використовуватись, їй нічого не стається. От, Alize Puffy дуже ніжна, зберігає тепло і гіпоалергенна. От, тобто ці дві нитки – це просто відкриття для мене. Зверніть увагу на те, що любить ваша рідна людина, яку ви хочете порадувати. Це не стосується не тільки рукоділля, а усього. І якщо в неї щось є, чого дуже багато, подаріть іще одиничку того, чого вже дуже багато. Це означає, що людина просто цим захоплюється.
Якщо на момент виходу цього відео вже буде килим, то я залишу посилання. Якщо не буде, значить він буде в новому році в найближчим часом. Бо я дуже хочу створити килим саме з таких ниток. Друзі, всім дякую за увагу, дякую за ваше розуміння і підтримку. Усім мирного неба та Божих благословінь. Па-па!